Всім привіт! Ви на каналі Легендарна. Я сьогодні на пошуку. Пробую щось знайти. Я сьогодні вибігла на годинку, недовго, на один город, який мене хвилював дуже. Я тут була два роки назад, нічого не було. І ось тут в мене трапилася монетка. Ось така класна. А що за монетка, дивіться далі. п'ятдесят, п'ятдесят вісім, п'ятдесят п'ять. Не втрачаємо надії, копаємо далі. п'ятдесят. Дуже багато мусору, іменно чорного желіза, який дає колір. Бо я ходжу на паркові, він глибший, чим поле, і не хочу переключатися на поле. Ось тут. Що тут? Ось тут. Вау! Що це? Клас! Ой. Невже обручка? Обручка. Круто! Оце я називаю пошук сьогодні. От чому, коли виходиш налаштований, все, нічого не трапляється. А тут просто налегке пішла, нічого не взявши з собою, ні водички, ні поїсти, ні свою шмурдячницю. І тут такі знахідки. Клас! Дивіться, чи воно було позолочене. А ну я спробую зараз почистити чуть і включуся ще вам. Ну, легесенький, не срібло. Жаль. Хвилинку зараз. Так, це обручка. Я вже почистила. Бачите, всередині вона жовтенька, зверху біла. Пробів немає, легесенька. Думаю, що з алюмінію. Ось тут технікою навіть зачеплена, це не я. Жаль, звичайно, що не срібло і не золото, але теж класна знахідка. Клас, клас, клас. Ходжу я вже по цілині. Є в мене монетка. Ось так випала з грудочки. Дивимося, що це. Ой. Дві копійочки. Хтось кричить. Дві копійочки. Думаю, алюміній, бо легесенькі. А що рік? тисяча дев'ятсот дев'яносто три. А якби дев'яносто два було, можливо, би рідкісна. Є у мене сигнальчик такий мацюпусенький. Думаю, що це Пломбочка торгова. Свинцева. Ось протираємо. Да. Ось грубенька. Тут такі дирочки. Дві. Це торгова пломбочка малесенька. Кидаємо. Клас. Мусор тут страшенний, але я ж все-таки між мусором знаходжу радянські монеточки. Ось така п'ять копійок С С С Р тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Помию, думаю, теж сохран дуже гарний буде. Включилася до вас показати, що там монетку знайшла. двадцять копійок тисяча дев'ятсот сорок першого. Я її не знімала, але коли у мене був рядишком сигнальчик поруч і ще випало десять копійок теж щитовичок ранніх, я подумала, що це гаманець. І вирішила включитися, тому що сигнальчики ще є. Тут багато желіза чорного. І воно... Ой, чекайте, я не включила і шукаю. І ще є сигнальчик, я думаю, що це ще щось можливо, а можливо із желіза. Є трохи. Бо ці сигнальчики знаходжу разом з між желізом. Чи поміж желізом. Ось так не годна знайти. Що там пищить? О, потрібно розкопувати, мабуть. Бо піном я не докопаюся. Ножичок теж я вдома залишила, а зараз мені б пригодився ножичок. Ось там, бачите, найбільший звук. Ну, спробую з вами разом. Можливо, вдасться мені розкопати з вами. О, тако. Хоча там корінь був, не знаю, як це у нас вийде з тим коренем. Ось туди вглиб. Іде сигнальчик вглиб. Ні. Ось тут. Що це пищить? О, ось воно. Ій. Що це таке? Вибачайте, що так довго шукала, тому що одною рукою знімаю, підставочка дома. Що це? Трейдмарк. Цікаво, що це таке? Ану. Чи радянщина, чи що? Ану, зараз хвилину. Так, я закопала вже. Сигнальчиків більше нема. От бачите, чорне чотири п'ять. Все, ямки було двадцяточка, десяточка і така якась емблемочка. Вони були зверху, тому їх було краще чути, а чорне желізо було під ним.
То сорок першого, а це п'ятдесят першого десь копійочок. Ну, стан мене дуже радує. Тут цих монеток, дивіться, як тільки з чекану. Так я люблю на сонечко викопати. Коли теплесенько, є сигнальчики, земля дуже м'яко копається. Дивіться, п'ятдесят шість, п'ятдесят п'ять, і я її вже бачу. Але щось з нею не так. А, вона обрізана. Дві копійочки царських. Я думаю, що стан теж мав бути би шикарний. Але хто її так бідненько, да? Дивіться, стан міг бути взагалі суперовий. У нас ці монетки не дуже часто трапляються, тому що царизм у нас мало був, от монетний двір Е М, але я думаю, що її перерізали ще того часу. Бачите, воно сухеньке. А мала бути в мене гарна монетка в колекцію. А вийде какалік. <laughs> Дуже глибокий сигнал. Чуть замітний. Ось повністю в фісках я шукала вже піном, бо не змогла знайти. І тут щось в мене випало. Зараз подивимося. двадцять вісім чистих В Д І показує. Ось тако тут. Надіюся, що це не мусор. О, що це? А, від годинника. А я вже надіялася, що срібна монетка. Так гарно випало. Але це від годинника. Ззаді кришечка вставлялася. Але теж непогано, дивіться, яка глибина. Я ж там була внизу, я піном її виковирила. Ось так. Кидаємо і біжимо далі. Є непоганий сигнальчик. двадцять вісім, стабільно. Копаю я на п'ятнадцятій частоті, на паркове. І вже бачу, щось випало. Ось тут. Де це? Ось тут. Давайте разом з вами подивимося, що це. Виблискує, невже срібло? Невже срібло? Якщо це буде срібло, я буду дуже щаслива. Дуже щаслива. Головне легесенько, бо щось дуже-дуже тоненьке. А ну давайте, що це, що це, що це? Надіюся, що нічого не пивне. Давайте візьмемо водичку зараз і покажу.
Я її трохи намочила, вау, <laughs> клас! Я думаю, що це якийсь крейцер чи що це. Я ще такої монетки не знаходила, я ще такої монетки не бачила. Дивіться, який стан. Я сьогодні вибігла на годинку. Думаю, піду подивлюся. Мене цікавив дуже один город. Я не брала з собою ні щіточку, ні монетницю, нічого. І дивіться, який клас випав. Тонесенький, але я не знаю, що це. Думаю, що може якісь крейцер чи що. Ну, дивіться, тут як двоголавиті, як на, на цім, на Російській імперії, а тут троєчка пише, чи це три крейцери. Ну, коротше, крейцери у мене в моєму місці немає, тому я не знаю, <clears throat> як змогла, так і її відчистила. Я не дуже ж сильно її терла, щоб не затерти. Ось такий гарний стан. Вона красуня. Пошукаю ще, можливо, ще щось трапиться. Сіла я перепочити чуть-чуть біля сигнальчика. Був у мене сигнальчик. Думаю, що від керосинової лампи. Ось така штучка, вже руки замарзані, замурзані, помити немає чим, бо я не взяла з собою нічого. Походжу ще пошукаю. Ще в мене була така штучка, зараз я вам покажу. Мені здається, що монетка одна була, я її поламала. І ось така, не знаю. Можливо, щось по радянщині, якась пришивочка була. Ну, думаю, вам покажу. Сигнальчик у мене тут. Дуже слабенький, шістнадцять вісімнадцять. Якщо комусь потрібно буде. Ось тут щось випало, я ще не дивилася. Вийшло, що ще щось цікаве. А, це я одну штучку таку знайшла. А це, мабуть, був скріплений браслетик з нею, бо тут дві ще таких є. Класно. Ось це класно. Ось бачите, уважно, коли ходиш, не пропускаєш жодні сигнальчики, стараєшся між чорним щось впіймати. Ось бачите тут, я думаю, що це була підвісочка якась. І така ще одна штучка окремо я знайшла, без кільця. Думаю, що царизм. Ой, куди ти текла? Ось така класна. Є в мене знову сигнальчик. тридцять дев'ять сорок, досить непогане, якщо, звичайно, не желізо, бо я сьогодні ходжу на желізом. Мені так цікавіше.
Ось тут сигнальчик. Зверху десь ми його викопали. О, я вже бачу. Ось і гільзочка. Куди без неї? Куди без цих гільзів? Ну, нічого, забираємо, можливо, менше буде наступний раз копати. Я сходила це місце ось так, вздовж, і коли почала ходити ось так, поперек, то знову почала вилазити сигнальчики. двадцять чотири двадцять п'ять. Давайте подивимося, що там. Не хочу пін включати, бо пін дуже... Ось керамічку вже бачу. Керамічка є, але дуже слабенька. Пін дуже реагує на телефон, бо там у мене поставлена гарна чуйка на дев'ять. І тому не хочу включати. Де ми там загубили його? А, ось тут десь. О, є в цій грудці. Що це? Ну? Подивимося. А, шепнелька. Мабуть, вона. Так. Я думаю, що це видає таке маленьке? двадцять двадцять два. Але і коли крейцер, чи що то за монетка знайшла, то теж було двадцять, двадцять два, двадцять чотири. Ось така шепнель. Кидаємо. Ось бачите, що я вам кажу, ось там була шепнель. Я коли почала ходити вздовж, ось тут бачу двадцять два двадцять п'ять, бачу вже монетку. Ще не, не знаю що, подивимося. Називається «Вибиває місце». Вау, який класний стан. <laughs> Класно, дивіться. Ви бачили в такому стані двадцять копійок сорокового. Рамочник. Радянський двадцять копійок. Я думаю, що це сьогодні гарна провідність, земля дуже мокра. Дивіться, в мене весь одяг, все в болоті, ноги аж провалюються. Із-за того, що провідність гарна, того так багато сигнальчиків. Хотіла вас давно запитати, чи подобається вам мій пошук, чи все правильно я роблю, бо тому що коли мало переглядів, падають сили, не хочеться нічого більше знімати. Хотіла, щоб ви написали або підказали, що не так, можливо, щось не так з каналом, так як я лише тільки вчуся. Мені цікаво показувати, що я знаходжу, цікаво з вами ділитися цим всім, дуже радісно. Але хочу, щоб ви мені допомогли, щоб я змогла знімати вам дійсно гарний, цікавий контент. Там є у мене сигнальчик. Ой, сильно не включила. Ось тут мені щось не знаю, що це таке, бачите? Щось мені страшно стає. Ось таку. Щоб там не було якась зірчатка.
Сигнали тут. Що, розкопуємо далі чи ні? Як ви вважаєте? Ось так от зблизька зніму. Я докопалася, сильно намучилася. Прийшлося там розкопувати тут. І я її зрушила з місця. Давайте. Так ось чого моя бутилка сигналила. Я докопалася, бо під нею була така штучка. Обідно. Це, мабуть, від сільського господарники. Залишу тут, може комусь пригодиться. Ось дуже там глибоко. А я надіялася, що це бутилці буде. І дуже розчарована. І хто це там у ямці так гарно випав? Ану, дивіться. Яка це красуня тут у мене? Знову. <laughs> А що це? Пізніших монеток немає? Радянських. Тільки рання радянщина. п'ятнадцять коп тисяча дев'ятсот тридцять шостого, тридцять шостого. Таке відчуття, що я цих монеток радянських ранніх назбираю на цілий місяць вперед. Вони рідко в мене трапляються, але гарно звучала. З такої ямки, провідність гарна, все мокре. Я тут ходила де желізо, скажу вам, два роки назад з своїм першим металошукачем, то він без В Д І, тому дуже важко було визначити, де чорний сигнал, де чистий, тому, може, так багато і пропустила. Я ще копаю, і є в мене сигнальчик. Ось така кониночка. Хто не знає, то це на упряж ішла до коней. Така як прикраса. Якщо колись казали, є конинка, значить було життя. Бо тут були коники. Продовжуємо шукати, ще походжу трошки. Я її в ямці піном шукаю, шукаю, а вона заховалася ось там у стінці і сидить, мовчить, дивиться на мене. Цвіркунчики скачуть. Ну що це у нас? А, одна копійочка. Знову радянська. <laughs> От я сьогодні накопаю монеток радянських. Ось така. Гарненька. Хотіла йти додому, але мене город не відпускає. Ось така пломбочка знову випала.
Ця вже в гарнім стані. Появляються буквочки, там пише. Ось так. Завершила я свій пошук. Сонечко зайшло, іду додому. Називається на годинку вийшов, пройшло цілих чотири години. Уже стемне, стемнилося. Зараз переходимо до знахідочок. Я вам показую все, розказую. Результатом задоволена. Давайте дивитися. Як я люблю такий пошук, коли городи чи поле не бити. Приходиш і ти насолоджуєшся кожним сигнальчиком. Нехай буде навіть мусору багато. Тепер переходимо, розповідаю вам що до чого. Це, я думаю, браслетик якийсь був, я знайшла це окремо, потім ці дві штучки. Це, можливо, радянщина якась підвісочка, дві монетки убитих. Не знаю, які тоненькі, чи соліди, чи боятоски. Ой, зараз візьму. Ще якась малюнька попалася, я її не знімала. Ой, вся грязна я. Чи це, ну, на пломбочку не схоже. Мідна маленька, там щось зображено. Тепер копійочки. Один лей. Якого року? Дивимося, сорок першого. Це було дві копійочки дев'яносто третього, я пам'ятаю. Дві двадцяточки сорок, сорок першого, тридцять шостий п'ятнадцятка. І десять копійок, не бачу якого. Далі п'ять копійок, три копійки, дві і дві одинички радянщина. Це від керосинової лампи. Хто колекціонує. Я знаю, що багато люблять це колекціонувати від керосинових лампочок. Конинка. Це наперсточок, хто любить шити. Дві копійочки царські. Це дві копійочки і три копійочки. Ось така ж гарненька орляночка. Я її вам знімала. Дуже гарний стан. Обручка гарна. Дивіться, яка. Було, бачите, я казав, всередині як позолота. І дві пломбочки. І це топова знахідка, три крейцери. Я легенько подивилася уже в інтернеті. Потрібно правителя узнавати, тому що там різні йдуть. Подивилася, знайшла рік тисяча сімсот двадцять перший, здається. Жаль, що вона коснута, але я легесенько ще дома помию. Вам, якщо знайду, хто це такий, по правителю обов'язково зверху напишу. Ось так кладемо легесенько. Ось таким результатом я задоволена. Надіюся, що вам було зі мною цікаво. Також, як мені, копати. До наступних зустрічей. Всім пока!